Потрібно, щоб наступ був успішний, потрібно завоювати передусім перевагу в повітрі. Бо без переваги в повітрі здійснювати наступальні дії під вогнем ворожої авіації – це, ну, доволі таки складне питання, це м'яко кажучи. Тому що <clears throat> на сьогоднішній день ворог продовжує свої атакувальні дії на суходолі, ворог продовжує атакувальні дії з повітря, маю на увазі, власне, і керовані авіаційні бомби та інше ракетне озброєння, яке йде саме з кораблів. Ми ведемо, власне, протиповітряний бій, тобто вражаємо ті засоби враження, а інколи вражаємо і ворожу авіацію, коли вони наближаються близько до наших кордонів. Тому казати, що ну, власне, вже зараз має відбутись контрнаступ без того, щоб дійсно посилити саме наше, нашу, наше панування в повітрі, нашу перевагу, ну, навряд чи можливо. Але ми розуміємо, що е, <clears throat> йде посилення від е, країн Заходу. Матимемо е, у найближчій перспективі і Петріот, і САМП-Ті, вже з людьми, які навчилися опановувати ті компле-, навчилися працювати на цих комплексах. Це посилить нашу е, перевагу саме е, в певних регіонах, де буде вирішено поставити ті комплекси. Ну, але ж хотілося б, звичайно, якомога швидшого рішення про надання Україні сучасних багатоцільових літаків покоління чотири плюс. Знаємо, що мова йде про еф шістнадцять передусім. Тому це б дійсно допомогло надзвичайно швидко втілити наші мрії в життя.